Всім доброго дня. Як казав я раніше, буду боротися з незаконними гральними автоматами. Один із цих залів знаходиться, як мені повідомили люди, біля супермаркету «Сільпо». От я вирішив перевірити, чи дійсно так воно є. Бо дійсно дуже багато людей жаліються, що їхні рідні програють всі свої кошти на цих гральних автоматах. Ось що з цього вийшло. Тільки що одна людина вийшла ось. Не встиг зазняти, тому що дуже швидко це відбувається. Я так розумію. І зразу за ним закривають двері. Дивіться. Заходимо в це приміщення. Камера, дзвінок. Двері вже, бачите, вибивали. Всіх не впускають. Фейс-контроль. Тепер, я так розумію, ну, буду звертатися в поліцію, звертатися в всі можливі органи про те, що дійсно в Василькові знаходяться ці автомати. Я їх сам не бачив, але мене туди не пускають. Хочу, щоб просто перевірили дане приміщення. І, звичайно, це буде не перший і не останній зал, який я буду перевіряти. Всім гарного дня!